Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Відвідування літургії в будні дні – це добра справа, що свідчить про щиру любов до Бога, бажання жити в молитві та брати участь у таїнствах. Але варто розуміти, буденна літургія не замінює недільного богослужіння, яке є обов'язковим для кожного православного християнина. Інколи можна почути такі думки. Я був у поминальну суботу на літургії, помолився, поставив свічки, навіть причастився. Невже треба ще й у неділю йти до церкви? Або я був у храмі в четвер, на свято святителя Миколая, так що в неділю, мабуть, не прийду вже. Такі міркування схожі на торгові відносини з Богом. Мовляв, я виконав мінімум, отже маю право нічого не робити далі. Але Бог не контролер, а люблячий Отець. Стосунки з ним будуються на любові. І якщо ми любимо Бога, то не шукаємо виправдань, щоб уникнути зустрічі з ним у день Його слави. Неділя – це не просто зручний день, а день Воскресіння Христового. Апостоли встановили його як час спільної молитви, слухання Слова Божого та Євхаристії. Церква заповідає нам бути присутніми в цей день у храмі, бо це день перемоги життя над смертю. Відсутність без поважної причини – хвороба, неміч, догляд за близькими – вважається духовною недбалістю. Нерідко буває так, що на буденне святкове богослужіння приходить повний храм, а в найближчу неділю лише невелика група людей. Це духовна нерівновага, яку потрібно усвідомити. Святі, яких ми шануємо, самі все своє життя будували навколо Христа і Його церкви. І ми не можемо любити їх по-справжньому, якщо зневажаємо недільну зустріч з тим, кому вони служили до останнього подиху. Жодна святкова літургія не скасовує обов'язку бути в храмі в неділю. Ми не можемо вшановувати святих більше, ніж самого Христа. А саме в неділю церква святкує Його Воскресіння, основу нашої віри та надії. Недільна літургія – це серце християнського тижня. Її не можна замінити, перенести або відпрацювати в інший день. Це момент нашої єдності з Богом і з усією церквою, живою і небесною.